Вбивство люди засуджують справедливо, але разом з тим часто творять його, не помічаючи цього. Наприклад, вбивство часу. Ми часто надаємо оцінку миті негативну. Нам не подобається те, що відбувається, і вирішуємо вбити цю мить. Перечекати, перетерпіти, проігнорувати, віддатися скуці. Ми вирішуємо, що ця мить не має для нас значення, і вирішуємо знищити її, очікуючи, що наступна нам підійде. Вже там ми будемо жити. Але частіше ми залишаємо за собою кровавий слід цих митей. Ми закриваємо на це очі, але серце відчуваємо, що дармуємо життя. Ми відчуваємо неясну тривогу, що щось іде не так, що так не повинно бути, але не помічаємо, як крізь розслаблені долоні висипаємо долів миті нашого життя. Пам'ятаєте, як писав поет? Минуле не вернуть, не виправить минуле, вчорашній ніби сон, що випорхнув з очей, і як луки навесні вкриваються під мулом, так вкриється воно пластами днів, ночей. Але воно живе, забути, не забути, і час не зупиниться, і молодість біжить, і миті жодної не можна повернути, щоб заново по-іншому прожити. Зіжми свою правицю, вхопи мить, що вже готова зникнути, наповни її, не зважаючи ні на що, чимось дивовижним, чимось тим, що вважаєш за цінне. Саме ти вважаєш, бо ти наповнюєш цей світ собою. Серце підказує завжди, що варто уваги, а що ні. Воно підскаже радістю життя чи смутком душі. Слухай своє серце, міцно зжавши в кулаці саме цю мить, наповни її собою. Так закарбовується пісня твого життя в вічності.